Близнюки, привіт, вітаю вас! Пропоную до перегляду таро-розклад на тиждень з 20 по 26 жовтня 2025 року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас. Щось буде дуже стрімко відбуватися на цьому тижні. Можливо, нові якісь новини будуть приходити, повідомлення, дзвінки, комунікація. Можливо, ви очікуєте від когось якоїсь новини, щось стосовно якоїсь ідеї. Якусь ідею ви очікували, що прийшла до вас, і вона обов'язково прийде. І, можливо, це буде дуже швидко. Або під час комунікації ви дещо для себе зрозумієте, у вас буде прояснення. Можливо, це буде пов'язано з чоловіком знаку зодіака стихії повітря. Якраз людина, яка дуже добре мислить, має холодний такий розум, не спирається на свої емоції, там запал, а тільки на свої холодні роздуми. Або це людина якась з державних органів. Так, можливо, вам буде повідомлення з державних органів. І вам прийде якась ідея. Поспостерігайте, як у вас програється цей розклад. І знак зодіаку стихії повітря. Це ви, близнюки, теж, це може стосуватися вас. Значить, це для чоловіків це буде те, що ви завдяки своєму холодному розуму зможете дійти якоїсь гарної ідеї. А для жінок, в вашому оточенні такий чоловік може надати вам гарну ідею. Подивимося, близнюки, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Тут дублюються. Значить, дуже активно на цьому тижні акцент ставиться на якісь ідеї. Для вас дуже важлива ця ідея. У вас цей тиждень буде про мислення. Про мислення і якусь ідею ви виношуєте собі. Ви чекали на те, щоб вона з'явилася у вашій голові, і це якраз шанс.
А тут вже пов'язано щось з чоловіком знаку зодіака стихії вогню, активний запальний чоловік, який налаштований на дії, або це з вашого оточення людина, або це сигнал про те, що після думки, яку ви отримуєте, ви вже будете не лише в стані роздумів і холодно мислити, а вже будете мати запал іти і втілювати в життя ту думку, яка прийшла до вас, ту ідею. Це може бути пов'язано щось з фінансами. Або такої ситуації, де ваші очікування були завищеними. Тобто на результаті ви отримали не зовсім те, чого очікували, не те, чого хотіли. Прослідкуйте теж цей момент, цікаво. Близнюки, що вам може заважати на цьому тижні? Давайте подивимося. Заважати може недостаток фінансів, або те, що стосувалося більших очікувань, ніж те, що справдилося, відмірювання монеток, а не тої суми, що вам би хотілося. Можливо, ви очікували отримання більших фінансів, а це не сталося. І це вам заважає на цьому тижні. Ви зараз заакцентовані на фінансах, можливо, і думки ваші про це. Але ви готові діяти. Ви готові діяти і виправляти, якщо це необхідно, ви рішучі, виправляти цю ситуацію. У вас такий стан, що ви думаєте, що вже все пропало, нічого змінити не можна. Ніби у вас такі, знаєте, гойдалки. Ви тут вірите в себе, я можу це зробити, а ось тут уже нічого не вірите, грошей немає. Або це у вас такий внутрішній ваш такий стан, або це теж карта може ще вказувати на здоров'я, якщо тільки відчуваєте, що можливо сходити до лікаря, обов'язково сходіть до лікаря, однозначно потрібно сходити до лікаря. А якщо це ваш внутрішній стан від переживань, від тих подій, які відбуваються з вами, Вірте в себе. У вас в вашому оточенні обов'язково є люди, які можуть вам допомогти. Ви просто проходите повз. Зверніть увагу на людей, які можуть вам допомогти, і не відмовтеся від їхньої допомоги. Не відмовляйтеся. Подивимося, близнюки, пораду карт для вас на цей тиждень. Ви йдете в пошуках чогось кращого. Те, що ви маєте, вас не задовільняє, тому що ось ваші очікування не виправдалися, і ви йдете далі. Молодці, не зупиняєтеся, рухаєтеся. Значить, ви виходите з цього негативного стану і будете рухатися далі в пошуках кращого для вас. Можливо, це буде пов'язано щось з пані знаку зодіака стихії вогню. Або якщо ви жінка, ви будете відчувати цей запал в собі, що я можу все, я піду і знайду те, що наповнюватиме мене, те, що мене радуватиме, те, що мене ощасливить. І ви не просто будете думати про це, а ви будете діяти. А для чоловіків це, можливо, пані така в вашому оточенні, яка спонукає вас до дій або допомагає діяти. І ваші ці кроки будуть в щось нове, щось нове для вас. Ви будете вірити в себе настільки, що вас не будуть страшити ніякі можливі перепони на вашому шляху. Ваша віра в себе <laughs> надає вам крила. Я вам бажаю з цими крилами долетіти до вашої мрії, до вашої цілі, щоб у вас все вийшло якнайкраще. Ви на шляху до чогось нового і прекрасного. Я вам бажаю, близнюки, прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!